Так, привіт усім. Получається, не получається у мене так, щоб прям було видно а, мою всю голову красиву. І, коротше, що я сьогодні роблю? Я з вами п'ю чай. Бачите, отакий стольчик, таке все красота. У мене є тут, дивіться, по-перше, що? Трошечки тихіше зроблю музику. Хай вона ззаді там буде десь, ця музичка. Причиндали. Є такий стіл. Дивіться, дерев'яний, такий красивий. Це у мене був, ще я займалася чаями. Звісно, я собі накупила барахла красивого такого. Для чайних церемоній. Що краще, це для мене. Це от для мене як чайна церемонія. Я не буду умних слов казати. Я просто розповім, як я люблю пити вдома чай. Ну, в таких, в таких, от, в таких этих. Свічечки отакі малесенькі. Бачите, я такі люблю прикольчики. Ми запалюємо перші свічечки, люблю вогонь. Для чого, ну, щоб воно вигорало, все негативне з нас. Там, да, коли ми п'ємо чай, ми очищуємось. Я думаю, це комусь да пригодиться. Не обов'язково мати всі ці приколи, які у мене є. Оцей столик це не є обов'язковим, він називається чабань. Чабань, але він не є, я ж кажу, обов'язковим атрибутом. Є у мене, я купила чайний сервіс такий, знаєте, чабань чому? Тому що тут такий, така штучка, бачите, піддон. Воно зливається в нього усе. Є така е, штучка, сам заварничок, у неї є сітечко. Якщо нема такого, можна любу чашку там з сітечком просто. Піалка, бачите, раз, два. Я завжди беру дві, щоб наче я не п'ю одна. Але це раді приколу, тут у мене такий чайничок є. Звісно, в нього там майже нічого ти не положиш, але я спробую і в нього заварити по приколу. У мене є отакі різні статуетки, фігурки, які ти поливаєш чаєм, і вони наче повинні там міняти цвіт, колір, бачите, такі всякі штучки. Потім ми сюди отут заварюємо, а сюди переливаємо чай не сразу з заварничка сюди. Це називається чаша така, як ну, равно, равноправ'я, там, да, Боже, чахай, чахай вона називається. Щоб не з чайника, виходить, перший раз заварюєш, воно тут свіже, друге, типу, більш заварене, але воно сюди переливається спочатку, а потім переливається по чашечкам. Є у мене інструменти такі чайні. От. Е, значить, тут різні штучки, прикольчики. Значить, ми зараз набираємо і в термосі е, кип'яток. Ну, він не прям кипяток, він такий гаряча водичка, вісімдесят дев'яносто, дивлячись, який чай. Ми чай не беремо, наче руками, да, оцю штучку з сітечком, заварничок, насипаємо раз, Два. Три. От бачите, чайок, я вам зараз його покажу. Отакий. Отакий він чайок. Це улун. У мене там виходить три чи чотири ложки. Я люблю такий, прям, щоб він був м'ясистий. От достатньо. чотири у мене вийшло. Чи скільки? Порахуйте, скільки я потім потратила ложечок. Відкриваємо термос. Чому в термосі? Тому що ми повинні постійно контролювати, щоб у вас не було кипятку з чайнику, там этот самий. Перший чай ми промиваємо. І ще, ви можете це робити над умивальником. Це якщо ви хочете сидіти, отак красиво, то, звісно, так можна зробити. В будь-якому китайському магазині, в інстаграмі їх повно. Взяли, поставили заварничок, чик. Дивіться, ми перший чай полоскаємо. Полоскати ми можемо, убираю сюди, шури-мури, так роблю. Полоскати ми його чай можемо просто на наші статуетки. Дивіться, як вона зараз буде змінювати колір. Чик, злили чай. Для чого воно робиться? Для того, щоб злити. Це можна робити і в умивальник, і просто сітечко з чайничком. Змили. І заливаємо другий раз. Другий раз вже заливається, і воно вже такі розпарені чаїнки. Отак, залили. Взагалі чай знаходиться тут до тридцяти секунд. Ми можемо порахувати, може просто ви уявно собі там примірити, скільки він буде чай. Ми беремо, якщо вам що хочеться, промішали, так чик-чик-чик, отака штучка. Тобто ці інструменти чайні, якщо ви це хочете, правда, зробити, прям все, я можу додати в Ютубі там посилання на магазини, яких я замовляла, це не реклама. Раніше я займалася цим, а тепер я не займаюся, я просто покупаю стол, цей залишився мені, пережив і окупацію, все, що хочу. Бачите, я зливаю сюди, не в ча-, не в чашечку зразу. І воно тут може стояти, тому що тут може бути чая багатенько. Такий чайничок проливається вода десять-дванадцять разів. Що значить проливається? Залили, злили в таку штучку, порозливали ми по е, піалочкам і з піалочки п'ємо. Тобто десять-дванадцять разів ми можемо заварювати. Застоювати чай в цих штучках не можна. Отут в заварничку, бачите, там ще чуть-чуть залишилось. Я його зливаю на от такого краба. Дивіться, оп, і він теж міняє колір. Ось такий вариться. Дивіться, ще в таких штучках, коли в піалку ми наливаємо чай, там виявляються такі пузирішки. Пузирки раніше ми коли сиділи, ціла купа людей була, там, там дванадцять людей за столом, ти сидиш, воно все вариться, так все красиво, все чудово. Оці пузирики – це гроші. Ми так раз собі на лоб робили, тобто ти гроші собі зловив, значить у тебе буде якісь там гроші поступати.
Е, дивіться, загалом, якщо взяти, після, от ми випили, воно в піалочки наливається, тому що воно тоді не гаряче. Тобто, поки воно там гаряче, деякі у нас не могли витерпіти і випивали там. І дивіться, гроші на третій глаз, да, сразу хочеться сюди капнути. Е, випивали чайок. М-м-м. Получається, він такий заваристий, крепкий. Ну, це, цей улун, він м'який. Є зелені чаї, є білі чаї, є пуери. Тобто, якщо ви хочете замінити каву чаєм, то в такому вигляді заварювання, навіть без столика, навіть без всіх цих штучок, можна. Е- і, ну, просто він крепший повинен бути. Бачите, скільки я запхала туди чаю? Дивіться, він зараз роз-, розійшовся, і скільки там чаю. Повно, да? Получається, я залила, і він такий крепкий-крепкий получається. Друга оця чашечка стоїть, наче для оцих, ем, богів, ем, чайних богів. Для них наливається друга чашечка. Якщо ви один п'єте, воно так прикольно, тобто можна сидіти там півдня, під такий чай можна медитації робити, можна релакс. Просто це розслабляє нейронні оці такі всі, е, сам процес заливання, розливання, проливання чаю. Якщо у вас немає такої дорогущої, там, ну це дорога була із-за того, що я займалася магазином, вона дорога. Недорогу можна купити чабаньку, маленька у мене є така, вона бамбукова, вона там, ну взагалі, зараз я вам покажу, мал-, ну недорого стоїть. Дивіться, більш дешевий варіант. Щас я вам покажу. От така чабань, маленька. Тобто, бачите, тут на, вона знімається, отак от ставиться. Якщо ви хочете дійсно чаєм там, маленька, бачите? Це такий легкий варіант. І сюди, якщо ви не хочете, бачите, я тут пила чай, зранку п'ю я так чай. Якщо ви не хочете оце все, чи, ну, просто, ну, затратно, да, для початку, щоб ви зрозуміли, хочете ви чаєм займатися чи ні. Сіто, бачите, отаке сіто, отака здорова байда. І отака чашечка, можна люба чашка. Я вставляю сіто з кришечкою, засипаю туди чай, бачите, і у мене на весь день до вечора його хватає. Я заливаю чотири-п'ять разів повно, воно тридцять секунд настоюється, бачите, отут коричневий чай. Потім це можна просто злити, тому що воно трошки з нього стікає. От в такому варіанті, на такому столику, пожалуйста, можна пити чай. Я в такому кожен день я п'ю так, тому що так, щоб сісти, це треба, щоб ніхто не заважав. Тобто оці боги, ці всі штучки, прикольчики, воно більш релакс такий. Щас я доп'ю чай і вам далі покажу другий раз, як ми проливаємо. Таким чином ви можете зібрати людей. Е, Під час чайної церемонії П'ється без сахару, без всяких е, е, бубликів, там, пирожичків. Можна е, під час таких чайних церемоній, те, що я знаю по собі, те, що нам казали, розповідали, це можна сухофрукти, горіхи, там чурчхела, отакі всякі штучки, знаєте, ну, такі невеликі солодощі, але не, не їсти і запивати, а просто періодично закусувати без чаю, а потім раз ви опять чай попили. Угу. Получається, от ми другий раз заливаємо. Він такий крепенький, я люблю такі. Так. Залили. Так. Це ми закриваємо. Так. Подивились, що там, як там. Поставили. Вот. Тепер він, дивіться, зараз я налью і вам покажу, я наскільки вони відлічаються. Звідти наливаємо сюди. Він же більш коричневий такий. Дивіться, тут у мене, виходить, ще залишається, тому що якщо б воно тут залишилось, воно ще терпке стало. Дивіться, різні кольори чаю, якщо видно, не видно, це більш золотий, це вже більш коричневий. І потім він знову стає золотим біленьким, коли він стає вже такий прозорий, більш прозорий, значить вже все, ви його випили, значить можна викидати чи насипати інший. Таким можна способом випити півтора літри чаю. Таким чином ви розслабляєтесь, заспокоїтесь, сидите там якась розмова, чи просто медитація, чи якийсь фільм краще не дивитись, просто побути в спокої з собою. Ви п'єте багато чаю, це дає вам таке, знаєте, ще ви худаєте завдяки йому, тому що під, під цей момент пити багато їсти, їсти ти не можеш. Значить, ти спокійно собі п'єш багато чаю. Воно завлікає, затягує. Ти такий чайний гурман стаєш, можна ще палички ароматичні. Вообще просто клас. Якусь статуетку поставити Будди, тобто, знаєте, таку створити собі якусь романтику і кайф. І тоді от хоча б такого, такого всього вам вистачить, щоб пропити прикольно, класно чай. Ну, я думаю, що вам сподобається. Якщо вам що цікавить, пишіть в коментарях. Я ж говорю, це не реклама, це просто цікаво, щоб вам було видно, Як, як можна займатися чаюванням. Може, вам ще щось цікаве, напишіть в коментарях. Коротше, я повторююсь, я вам ще поясню, дам ссылки на магазини і будете займатися чаюванням. Дякую вам, гарного дня!